Доброго романтичного вечора усім. Підписуйтесь на YouTube канал Тарас Олійник. Сьогодні поетичне читання власних віршів. Отож, розпочну, напевно, з такого вірша, який зараз осмислено для кожного буде якимось зрозумілим і актуальним, власне, зараз. Тяжко важко в світі жити і нікому не служити. Підігнешся ти під сильним, обшахруєш, хто не пильний. Знову маска лицедія, чи для когось протидія, будеш світлом в світі жити, бруд, буденність не втопити. В чарці часу розливаєш, гнів чи лють не подолаєш. За законом люду часу жив, здобув багатство й вдачу, за законом Божим, може, житимеш, тебе тривожить. Якщо правду кривду вкажуть, тут, можливо, все обтяжиш. Розтривожиш свою совість, чи напишеш нову повість, галочку собі поставиш, може, навіть не лукавиш. Донеслося слово Боже і до ясного вельможі. Покладу його на ганку, завітаю на світанку. Залишу його на потім, діл багато на роботі. А можливо почитати? Ні, навіщо час втрачати? Втрутилось його сумління. Друже, сій добра насіння. Засвітилось його очі, то душа, напевно, хоче записать добра сторінку, відтінити злий неспокій та й пробити мур високий. Зла невір'я, чужі втрати, та навіщо те чіпати? Бенкетує безпробудно, п'є, гуляє, носить судно. Час від часу втрати й втрати, штиль життєвий став втрачати. Розбрелись по небу хмари, білих, мов овець отари. Та й згадав бурлака долі, що лишив за скарб на волі. Закипіло, клекотало, що тепер минулим стало. Розійшлись звитяжні гості, все наснилось, чи збулось все, натяжні лишились стіни біля білого каміну. Розімкнув іржаві грати, слово Боже став читати. Пустоти нема і сліду, то напевно в блуд не піде.
Живем, як в клітці призми часу. Раби не ми, не ми раби. Та й думаєм ми час від часу, що ми боги, що ми боги, та радше блазні на шарнірі. Надуті пафосні ляльки, хтось смикне вправо, а хтось вліво. Що буде з нами? То ми, пани, не знаєм, не керуєм часом. Майбутнє то для нас стіна, то цінувати вибір варто. Життя рулетка, цікава гра. Сьогодні приснюсь я тобі ненароком. Нівроку не бачились вже 10 років. Розкрию тобі всі свої секрети, у сні подарую весняні букети. Прийду вже укотре, прикривши обличчя, навіщо тобі мої сльози і відчай? Прийду і тоді, як сама ти покличеш, навіщо нам дні, як вони не містичні? Такий коротенький відеоролик віршів завершу знову ж таки віршем про кохання. Запрошую всіх щиро підписуватися. Рубрики віршовані власних віршів Тараса Олійника будуть продовжуватися. Ставте лайк. Чи щаслива, кохана, тебе я уперто питаю? Навіть згадки про тебе нема в наших снах. Розклад руху життя роз'єднав нас обох якнайдалі, де квиток нездійсненність, а ціна вбитий шанс. Розтріпоче світанок закриті штори в наших тихих притомлених ритмах життя. Розписала ти, мила, усі наші ролі, а сюжет і сценарій склала знов абияк. Слухайте хорошу поезію, підписуйтесь на YouTube канал. Романтичного вам усім вечора.